Тобі перед дітьми буде. Ти устройся на роботу, щось працюй десь, розумієш?
Що ти тут робиш? Що ти тут робиш?
Десь попрацюй трошки.
Де ти працюєш?
А ти бігаєш, сьолкаєш, що ти розумієш?
Де ти працюєш?
Стидно перед дітьми ж будь. Вирос папа, де ти був?
Де ти працюєш?
Щолкав бігав, да?
Давай.
Вона ще не знає. Крадеш?
Ловлю, ловлю.
Ловиш, ловиш, крадеш. Молодець. За що ж жити? А що ж ти живеш?
Він каже, що вони скидувались йому на рибу.
Не
Що...
Йому скидували, да?
за твої і не за твої.
О, диви.
<laughs> Кадри ще ті, а?
От так, от так.
Юра, так для чого знімаєш? Собі для архіву сімейного, да?
Юр, Юр.
Будеш переглядати.
Зразу з
Тобі час свій не жалко, да? Тратиш свій.
Це була робота, він би цим не займався. Так дитина запитає, тато, а що ж ти робив? А я бігав, каже, бля, те саме, боровся. Ну що?